Якщо у вас закінчується шнур, то найбільш простий і надійний спосіб приєднати новий такий. Починаємо в'язати стовпчик, вводимо гачок і витягуємо петлю. Але пров'язуєте стовпчик вже новою ниткою. Ось так. Підтягуємо всі ниточки. Продовжуємо в'язати вже новою ниткою, одночасно вв'язуючи хвостик старої в ряд. В'яжемо декілька стовпчиків. Хвостик від нової нитки закріпимо і сховаємо вже в наступному ряду. Цієї кількості стовпчиків достатньо, далі хвостик вже не вв'язуємо. Перейшли на іншу сторону. Хвостик, що вв'язували в попередньому ряду, не чіпаємо. Він залишається вільним. Підійшли до хвостика від нової нитки і тепер її закріпимо, сховаємо. Якщо ми її просто ось так піднимемо і почнемо вв'язувати, то буде дуже помітно. Тому вводимо гачок всередину косички під цю нитку і витягуємо хвостик всередину косички. Ось так. І тепер в'яжемо її в ряд. Ось таким чином. Тепер ці хвостики потрібно обрізати.
Беру хвостик і витягую його з полотна. Тримаю основу пальцями, обрізаю і обпалюю. Одразу затягую кінчик в полотно. Так ми сховали один кінчик і так само сховаємо інший.